Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді набір торцевих головок для демонтажу колісних болтів та гайок по виробнику MAGMA з артикул MG51168. Даний набір самий великий по комплектації по даному виробникові. Набір має 18 предметів. В комплектацію входять 7 головок в оболочці для титанових дисків. 15, 17, 19, 21, 22, 23. А також спецголовки для автомобіля Tesla. Далі в комплекті йде головка для автомобіля Hyundai i30, яка має профіль квітка. 4 головки двосторонніх 17, 19, 21, 22. Спеціально для пошкоджених гайок, для того, щоб можна було демонтувати злизані болти. А також три двосторонні головки з дюймовими розмірами. Повдовжувач на одну другу 75 мм. Даний інструмент виконаний з хроммолібденової сталі, що дозволяє використовувати його з пневматичним ударним гайковертом. Браво!